Так, друзі, овод короткий. Такий вийшов не дуже короткий. Щось я його спочатку нарізав, потім розрахував, потім зібрав, вони вийшли по 52 см. От він так виходить, розбирається. От. В розібраному 40, в вигляді в зібраному 52 см. Так він виходить. Бачите, по принципу, як комар короткий, ось така ручечка. Дуже зручно брати і так, дуже зручно брати під ручку. Ось. Працює весь хлист. <clears throat> Кільця тут йдуть на хлистові, значить, з ним проблем ніяких не буде, прорізати він не буде. Якось от так от, друзі. Наступні вже буду робити десь по 48 см, 47-48, щоб він дійсно був короткий. Ось так, бачите. Овод. 10-20 кастинг. От так от, друзі.